Наші Збройні Сили України дають прикурити другій армії світу, яка по всіх рейтингах завжди була найстрашнішою. Питання виникає тоді, хто сильніший? Чи сильніший той, у кого більше зброї, чи сильніший той, у кого більше мотивації? І хлопці, які зараз на передовій, хотілося б, щоб вони знали, що ми точно їх цінуємо, ми в них віримо і ми їх поважаємо. Величезна хвала, честь тим, хто взяв зброю в руки і захищає нашу рідну неньку Україну від супостата, від орків. І перемога буде точно за нами.
Військовослужбовець має дуже швидко приймати рішення. Він має бути організованим, він має бути відважним, має в собі віру обов'язково, бо без віри ніяк. Ну і підтримка своїх колег, друзів. Всім бажаю скорішої нашої перемоги, миру, щоб всі наші мрії збувались, щоб нам було кого захищати, але не було від кого.
В такий день це святковий день. Це настрою, бойового настрою, наснаги. От. І вірити в перемогу. Перемога завжди буде за нами, тому що ми боремося за свою землю і боремося за свої сім'ї, за свій народ.